Бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Всем опять доброго времени суток, по-прежнему с вами Бамбарбия, и в этом видео мы будем говорить о внутреннем туризме Украины в первую очередь. Хотя не только этого вопроса коснемся, тем более, что с нами сегодня прекрасный представитель компании Join Up Марина Ткачук. Марина, здравствуйте. На связи?
Доброго дня.
Во, вас прекрасно слышно. Давайте сегодня вот и начнем прямо с этого волнующего всех вопроса. Внутренний туризм Украины. Вот компания Join Up в данном случае, потому что за весь внутренний туризм вы, конечно, не в состоянии ответить, но хотя бы за себя и за свою компанию. Что есть, что существует и как это сейчас можно осуществить, насколько это безопасно. Это, наверное, самые главные вопросы вот в этом большом вопросе.
Угу. Туроператор Join Up – український туроператор. Ми завжди відстоювали національні цінності, ми об'єднували наших агентів і об'єднуємо агентів і туристів у прагненні надавати і отримувати якісний відпочинок як за кордоном, так і в Україні. Туроператор Join Up вже декілька років є лідером на ринку внутрішнього туризму, і навіть зараз, у воєнний час, туризм в Україні нікуди не зникав. Він сповільнювався, але не зникав. Після початку повномасштабного вторгнення Росії ми постійно були на зв'язку з нашими агентами і туристами і допомагали в організації розміщення людей, які втікали від активних бойових дій. Поступово запити і бронювання набирали оберти, і зараз можу сказати, що ми вийшли на довоєнний рівень бронювань або навіть перевершили наші результати. І, звісно, подорожі по Україні були і раніше популярні, але зараз збільшення попиту, воно зумовлене дуже багатьма чинниками. І найголовніші з них – це те, що туристам зараз, на жаль, тимчасово недоступні авіатури з України, і вони шукають альтернативи відпочинку на території України в її межах. І другий дуже важливий чинник – це неможливість виїзду чоловіків мобілізаційного віку за кордон. Знову ж таки, сім'ї шукають варіанти розміщення на території України. І, звісно, третій, мабуть, також дуже вагомий чинник – це перегляд свого бюджету на відпочинок. Ті, хто раніше до війни, можливо, планував зробити якийсь вікенд, так, за кордоном чи по Україні, то зараз, можливо, трошечки переглядаються всі ці сімейні, так сказати, бюджети, і, можливо, вони розподіляються на щось інше. Але в будь-якому випадку зараз туризм є, живе, він розвивається, і ми готові до збільшення попиту. Він, я думаю, 100% знову буде. І ми повністю до нього готові, чекаємо бронювань.
То, что вы готовы к тому, что спрос будет увеличиваться, я слышу, у вас прямо сейчас какие-то запросы приходят, пока мы с вами общаемся. А по поводу бюджета, вот в довоенное время я бы не сказал, что внутренние украинские направления туристические были прям сильно дешевле, чем внешние вылеты за границу. Сейчас это изменилось?
Ціни в Україні доволі стійко тримаються. На деякі готелі Західної України вони навіть, може, трошки виросли, тому що є попит, є пропозиція, і, відповідно, збільшення ціни інколи пов'язано, знову ж таки, з попитом, а частіше всього з тим, що зараз в сучасних умовах готелі вимушені шукати рішення через нестабільну електроенергію.
Угу.
Вони доповнюють якісь додаткові ресурси, так, додають до своєї роботи, щоб забезпечити комфортний відпочинок для своїх туристів.
Понятно, это тоже может влиять на цену. Хорошо, с этим вопросом более или менее понятно. Есть еще один вопрос к вам, который тоже хотелось бы услышать на него ответ и вашу точку зрения. Он очевиден, что и насколько сильно поменялось с момента войны во внутреннем туризме, кому как не вам об этом знать и четко понимать ответы. Да, с чем столкнулись, это не обязательно проблема, может, наоборот, какие-то есть инсайты, да, и озарения во время военного туризма. И все-таки, что есть, что пришлось преодолевать и каким образом преодолено, вот что самое главное.
Ну, всі ми з початком воєнних дій змінилися. І змінився наш формат роботи, змінилися умови нашої роботи, але туроператор Join UP дуже активно пристосовується до умов сьогодення, і ми розробили навіть дуже багато корисних фішок при бронюванні, як для туристів, так і для агентів, які можна використовувати. Наприклад, готелі Energy Stable, про які ми вже говорили, так, це готелі, які забезпечені генераторами для безперебійної роботи. Тобто там є завжди опалення, завжди є світло і завжди є інтернет. Навіть багато готелів вже обладнали старлінками.
Ці всі готелі ми позначили в онлайні спеціальним значком. Туристи можуть запитувати у своїх агентів, щоб ідентифікувати, так сказати, ці готелі. Їх дуже легко відсортувати в онлайні.
Такі собі пункти незламності курортного типу.
Так, <laughs> да. Саме так. Крім цього, ми також розробили і активно впроваджуємо готелі по акції «Піт-стоп». Це так умовно ми називаємо акцію, де зібрали всіх партнерів, з якими домовилися, що можна оплачувати готелі частинами, тобто 25% оплати ми вносимо відразу після бронювання, і всю іншу суму ми вносимо там за 2 тижні до початку туру. Це дуже зручно, тому що туристи можуть трошечки планувати свій бюджет, так? Не відразу всю вносити суму, вони впевненіше себе почувають в тому плані, що якщо в них там щось зміниться, так, можна якось змінити дати і не переживають, що от вони внесли суму, щось з нею станеться. Такого не буває. У нас все, в принципі, використовується і все бронюється дуже активно.
Спасибо огромное. По поводу <clears throat> востребованности внутреннего туризма. Ну, в моем не полностью информированном сознании почему-то есть представление, что это исключительно Закарпатье. Я прав, нет? Скажите.
Ні, ні, насправді бронюється, ну, зараз уже в воєнний час, звісно, переважно Закарпаття. Західна частина України, це не тільки Закарпаття, це Карпати, Прикарпаття, Львівська, Івано-Франківська область, Закарпатська область. Але в нас є готелі по всій Україні. Ми дуже чекаємо, коли збільшиться попит на бронювання в Одесі, коли нарешті ми матимемо доступ до нашого Чорного моря на курортах Залізного порту, Кирилівки, Бердянську. Ми цього дуже чекаємо. І знову ж таки, ми все це відновимо, всі продажі, і будемо чекати і туристів на ці курорти.
Но это пока наши надежды на будущее, потому что сейчас все-таки, ну, продавать и это, и спрашивать, и думать об этом, ну, чуть-чуть преждевременно. Да? Там даже в тех местах, которые не находятся под оккупацией, и это очень хорошо, там все равно требуется еще провести все военные работы, прежде чем начинать там туризм.
Звісно, так. Так.
А из того, что действует, что сейчас самое востребованное?
Ну, на це потрібен час. Західна Україна, звісно, так.
Горнолыжка?
Гірськолижний відпочинок, лікувальні курорти. Ми, до речі, організували автобусний тур із Києва в Карпати. Щодня у нас він виїжджає, дуже зручно бронювати, рекомендую. Крім цього, просто вікенд в Карпатах можна забронювати, це не обов'язково гірськолижний відпочинок може бути. Це може бути спа-відпочинок, може бути комфортний сімейний відпочинок, молодіжний відпочинок. Все це ми підбираємо, рекомендуємо, коли агенти до нас звертаються. Відповідно, туристу лишається просто лишити свій запит агенту. Ми все зробимо.
Марина, у меня еще один вопрос к вам, как к действующему специалисту, который может дать наиболее точный ответ, не пальцем в небо, как мы иногда любим.
Так.
Да, какие сроки пребывания на отдыхе сейчас самые востребованные, вот по вашему представлению, да, по внутреннему туризму? На викенд сейчас чаще едут или на какой-то длительный срок? Вот что?
У довоєнний час найпопулярнішим строком, якщо це ми розглядаємо Карпати, це був тиждень, так, 5-7 днів приблизно.
Угу.
Якщо лікувальні курорти, то в довоєнний час це було там від тижня до 2 тижнів, тому що там це зумовлено особливостями лікувальних курортів, для лікування потрібен певний срок і одного тижня замало. Якщо говорити про сучасний період бронювання, то є багато заявок на тривалий період, там на місяць, на кілька місяців бронюють туристи. І в нас є такі пропозиції, у нас є партнери, які готові розміщувати так туристів по досить приємних цінах.
Понятно. То есть это уже действительно новый туризм, туризм военного времени, где иногда это не столько отдых, сколько безопасность в красивом месте. Да?
Звісно. І знову ж таки, умова безперебійної електроенергії дуже важлива, тому що багато людей організовують коворкінг, тобто суміщають і відпочинок, і роботу віддалену, їдуть в готель в Карпатах з прекрасним видом із вікна, з безперебійним інтернетом, працюють і в той же час відпочивають.
Спасибо огромное. Вот эта идея, если она еще кому-то в голову не приходила, я думаю, может оказаться чуть ли не самой полезной из всей этой беседы, хотя полезность выбирать и считать, конечно, вам, дорогие зрители. Марин, вам огромное спасибо за всю информацию.
Вам дякую.
Надеюсь, что мы еще встретимся и поговорим и о внутреннем туризме подробнее, и конкретно о курортах, действующих и самых популярных на данный момент, на зиму 22-го, начало 23-го года. Ну, а пока я всем просто напомню, что подписаться для того, чтобы получать обновления, в том числе информационное обновление от замечательного туроператора Join Up, вам стоит. И тогда вы будете все время в курсе, что происходит, куда ехать, как и зачем.
Бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.